Вітаю в ефірі Алекс Інформ. У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного стану.
Протягом 8 місяців повномасштабного вторгнення ворог підступно обстрілює міста України, зокрема Запоріжжя та область.
Протягом минулої доби російські окупанти завдали 4 ракетних та 19 авіаційних ударів. Здійснили понад 75 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони понад 35 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. На Запорізькому напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах Залізничного, Ольгівського, Щербаків та Юр'ївки Запорізької області.
За інформацією Нацполіції, за минулу добу було обстріляно 18 населених пунктів Запорізької області. З них надійшло 19 повідомлень про руйнування багатоквартирних та приватних будинків, магазинів тощо. Ворог продовжує гатити по наших мирних громадах. За попередньою інформацією, агресор випустив ракети Х-31 поблизу одного з населених пунктів Вільнянщини. Цивільна інфраструктура не зазнала руйнувань, постраждалих немає. Це будинок культури у прифронтовому Гуляйполі. До повномасштабного вторгнення там кипіло життя. Після так званого освобождення військовими РФ ця ж будівля перетворилась на суцільну руїну. Збройні сили України одразу ж відповідають окупантам, знищуючи їх особовий склад та техніку. Тим самим крок за кроком наближають деокупацію українських міст, зокрема на Запорізькому напрямку. Так, за інформацією Генштабу, в населеному пункті Басань, Пологи та Марфопіль ліквідовано штаби підрозділів Збройних сил РФ. Українські військові підтверджують знищення трьох десятків одиниць техніки та близько сотні ворожих військових.
Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 140 вогневих завдань, в тому числі по району зосередження ворожої живої сили та техніки в Геройському і Радинську. Встановлено, що за підсумками 255-ї бойової доби на нашому напрямі ворожу армію скорочено на 57 рашистів, 2 танки, 2 крупнокаліберні гаубиці, 3 одиниці автобронетехніки. Пошкоджено ще одну гармату, гаубицю і 2 автівки.
Загалом за минулу добу було знищено 490 загарбників, 7 танків, 10 броньованих машин, 5 артилерійських систем, 3 безпілотника, 7 автівок та цистерн.
Одна з компаній у Латвії почала шити зимову військову форму за стандартами НАТО для підрозділів ЗСУ. Про це у соцмережах повідомив посол України у Латвії Олександр Міщенко. За його словами, відправлення першої партії зимового одягу планується найближчим часом гуманітарним конвоєм разом із іншою допомогою військово-технічного характеру. Британія та Японія домовились посилити підтримку України. Про двосторонню співпрацю прем'єр-міністри країн домовились під час телефонної розмови. За даними японського МЗС, буде прискорено укладення угоди, що посилить оперативну сумісність і співпрацю між їхніми збройними силами та створення спільної розробки винищувача. Щоденними обстрілами РФ зруйнувала 40% енергоінфраструктури України. У надскладних умовах інженери та фахівці намагаються усувати наслідки ворожих атак.
Днями з рашистського полону було звільнено 107 українських військовополонених з різних силових підрозділів. Серед них і поліцейський з Маріуполя Олександр Корецький. Майже 8 місяців Олександр провів у полоні в окупантів. І ось нарешті довгоочікувана воля. У Запоріжжі його зустрічали побратими – керівник поліції області Артем Кисько та міської поліції Сергій Бичин. Привітав колегу із поверненням і особовий склад Запорізького райуправління поліції.
Я можу сказати одне. Я не сподівався вже ніколи побачити ні цей флаг, ні ці знаки на груді, ні цих чудових хлопців та дівчат. Я дуже вдячний вам за те, що ви мене так вітаєте.
А ми вам вдячні, що ви повернулися живими.
Дякую.
Віримо, що з полону повернуться всі наші захисники і пишаємося кожним із них.
Нелюди продовжують тероризувати Запоріжжя обстрілами і в черговий раз страждають об'єкти цивільної інфраструктури міста.
Терор мирних запоріжців триває. Знову ворожий ракетний обстріл. Знову влучання у цивільну інфраструктуру. Звичайне комерційне підприємство зруйновано вщент.
Вночі близько першої години ворог завдав два ракетні удари по обласному центру. Одна з ракет влучила на територію приватного підприємства. Люди, які живуть поблизу, розповідають, як пережили цю ніч.
Была сирена, была воздушная тревога. Потом было два прилета.
Гучно було так, що в мене аж кровать здригнулася. Отут я в першій кімнаті проснувся, Вийшов, двері трошки відчинив, глянув, вроді нічого, ніяких повреждень, скажімо так. Ну, розвернувся і пішов. Ну, потім уже утром вийшов, кое-як доспав до утра. Сусіда встрів, кажу: "Ти не чув, де воно впало?" Він каже: "Да он біля нас".
Місцевий житель Сергій Гаврилович говорить, до звуків вибухів, на жаль, вже звикли. Чоловік не може дібрати слів, аби висловити весь той гнів, який він відчуває до окупантів, що нещадно гатять по мирному населенню.
Це тільки вранці я дізнався, що біля нас влучили.
Дуже злякались?
Та ні, ну, Як нормально ми пережили, бо було.
Як домашні?
Ми чули тільки два вибухи. Ну, раніше ж було по 8, по 10, по 12, то зараз тільки прокинулись і перестало вже вибухати, тому навіть у погріб не спускались. Ну, українці вбивають кацапи, падлюки, яких, ну, треба відповідно знищувати, інакше ми не зможемо спокійно жити. Це, на жаль, але іншого шляху вони нам не дають, тільки їх вбивати.
На території приватного підприємства, куди влучила ракета, ведеться розбір завалів. Пошкодження критичні, зруйновані будівлі, склади. Вночі зайнялася пожежа на площі 800 квадратних метрів. Її оперативно ліквідували. Підприємці, власники та орендарі складів рахують збитки.
У меня лично в моем объекте выбиты только стекла.
Никто не пострадал?
Ну, слава богу, никого не было, охраны не было, не пострадало, пострадавших нет. Только у соседей сын погиб. Молодой хлопец был, нормальный, нормальный парень, больше так сказать. Хороший парень был. Ну, оказался здесь не в том время, не в том месте.
Поки відомо про одну загиблу особу, мати вбитого хлопця теж тут. Саме її приміщення зазнало найбільших руйнувань. Жінка не може отямитись від шоку.
Это был офис, это был склад, складские помещения. И мы здесь работали. И в эту ночь здесь ночевал мой единственный сын. Его нашли мертвым, обгоревшим. Ракета прилетела прямо в самый центр. Все пропало, все сгорело. Он был системным администратором, он у нас работал у нас. Я частный предприниматель. Магазин у меня в городе, в Запорожье, в центре города. Уже много лет. Вот теперь все, мы потеряли все.
Ще одна ракета впала на земельній ділянці у приватному секторі. Вибуховою хвилею і уламками пошкоджено вікна приватних будівель і два авто, повідомляє голова Запорізької обласної військової адміністрації.
Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
На тимчасово окупованих територіях загарбники продовжують нав'язувати населенню рашистські товари. В магазинах та супермаркетах більше продуктів сумнівного походження. Колаборанти завозять їх з так званої ДНР, ЛНР, анексованого півострова та регіонів Ерефії. Місцеві мешканці жаліються на їхню огидну якість та космічні ціни.
Привикли українці до дуже таких якісних продуктів харчування. На жаль, крім сільськогосподарських продуктів, ті, які вирощуються там, на них ціни не збільшилися, а все інше заводиться з Російської Федерації, зовсім друга якість і ціни неадекватні, вони в 2-3 рази вищі.
На блокпостах загарбники заборонили перевозити будь-які продукти українського виробництва. Озброєні військові ретельно перевіряють речі громадян та у разі виявлення українських продуктів харчування відправляють їх у смітник. Не пропускають і гуманітарні вантажі.
Раніше нам вдавалося немало, а навіть, я б сказав, багато, а може навіть і дуже багато, переправляти туди гуманітарну допомогу. От я вам хочу сказати, що це проводилось успішно. Після того, як вони сказали, що це вже їхня територія, це офіційно опублікували, то практично гуманітарну допомогу не пропускають. Але нам вдається, якщо це або ліки, або вкрай необхідні там матеріали, або для роботи критичної інфраструктури, ми стараємось передавати.
Окрім цього, ворог обмежив жителям окупованої частини Запорізької області можливість отримувати кваліфіковану медичну допомогу. Український медперсонал не погодився на співпрацю із колаборантами та був вимушений покинути території. Натомість орки завезли своїх лікарів, які займаються щоденним пияцтвом.
Приїхало 3-4 рашистських лікарі, які просто приїхали пиячити до наших лікарень, не рятувати життя наших людей, а просто пиячать з утра до ночі. Також за останні 2 дні почали на ночівлю приїжджати чеченці до наших лікарень. І уявіть собі, відділення, в яких має бути стерильність, вони заходять просто.
Запорізьку АЕС знову під'єднали до української енергомережі, повідомляє місія МАГАТЕ. Фахівці зазначають, станція була повністю знеструмлена ввечері 2 листопада, після того, як внаслідок російських обстрілів пошкодились дві останні лінії зв'язку ЗАЕС з українською енергосистемою.
Завжди готові прийти на порятунок. Вони гасять пожежі, ліквідовують наслідки ДТП, проводять розмінування і завжди готові прийти на допомогу. Про роботу рятувальників далі у нашому випуску.
Запорізькі рятувальники вже не вперше з початку війни отримують допомогу від благодійників. Днями медична служба обласного управління отримала автомобіль швидкої допомоги і медичне обладнання, яке зібрали іспанські волонтери, пожежні і лікарі.
Іспанська асоціація волонтерів надала нам дуже дорогоцінний подарунок у вигляді автомобіля і медичних препаратів, повна машина всього-всього, що можна тільки побажати на цей момент. Це дуже важливо для нашої служби і для людей, яким ми будемо надавати допомогу.
Запорізькі рятувальники впевнені, швидка допомога полегшить ліквідацію наслідків ворожої агресії в Україні і висловлюють подяку за постійну підтримку волонтерам та іноземним колегам з екстрених служб.
Новий день, нові випробування. В Запоріжжі триває життя, але виникають і питання щодо його організації і вирішення поточних проблем, що непокоїть мешканців.
Доли секунды. Не успеваешь ничего не почувствовать. Еле ну, спрятался в проеме туалета, тут волна и стекла вдребезги. Ну, все летит.
Внаслідок ракетних обстрілів Запоріжжя станом на кінець жовтня значні пошкодження та часткові руйнування під'їздів сталися в шести багатоквартирних будинках. А кадри з вулиць Сталеварів, Зестафонської, Незалежної України облетіли вже і Україну, і світ. Від обстрілів запоріжців рятують ППО, власна обережність і просто везіння. Та що робити тим, хто втратив житло? У соцмережах люди діляться своїми історіями та бідами, мовляв, допомоги чекати немає звідки. У міській раді повідомили, що мешканці постраждалих будинків тимчасово розміщуються у підготовлених для проживання приміщеннях територіальних інформаційних центрів, створених на базі шкіл міста, поки не зможуть знайти інші варіанти. Тому люди часто вимушені шукати прихисток у друзів і родичів, вивозячи те, що можна вивезти зі зруйнованих осель.
Спасаем майно детей. Дети жили. И тут часть повезли. Ну, а теперь вот это спасаем хоть что-то. Как могли, там стиралку, холодильник. А так входную дверь выбила там взрывной волной, все это чудом остались живы. Главное, что живы остались.
А от щодо компенсації мешканцям коштів за втрачене житло, ситуація складна. У департаменті житлово-комунального господарства міськради повідомили, що за рахунок бюджету міста виконуються лише аварійно-рятувальні роботи, а відбудова зруйнованих будинків – це питання держави.
Пришел полицейский, Сфотографировал все, акт составил. Ну, а дальнейшее не знаю, как будет происходить.
Ніхто нічого не про компенсацію нам не казав. Єдине, що ми подали в Дію. І коли це буде, ніхто не знає. Те, що кажуть в обласній, в адміністрації або такі кажуть, що це чекайте, коли це буде репарація від Росії. Це може 5 і 10 років, ніхто нічого не знає.
Питання держави або ж самих мешканців, як приклад ОСББ Незалежної України 80. Світлана Кравченко залишилась без квартири, що була у зруйнованому повністю другому під'їзді.
Горисполком, який виділив шифер, ні людей, ні оплату, нічого ми цього не мали. Нам сказали, що ви ОСББ, робіть своїми силами. Тому ми згуртувалися, скидувались грошима, і от на сьогоднішній день практично вся криша закрита.
На дах пішло 70 тисяч гривень і виконання робіт за гроші мешканців, так само, як і все інше.
Займаємося відновленням енерго, водопостачання, також газу. Газ, нам треба відновити постачання газу, але зараз дуже якось складно з цим, тому що велика черга, і нас записали аж десь на середину листопада, що приїдуть і в нас треба провірити вент-канали, і тоді вже тільки газова служба зможе приїхати і починати під'єднання будинку до газопостачання.
Продовжуємо збір наш на відбудову нашого будинку, саме щоб надалі ми змогли цей під'їзд повністю відбудувати. Дуже ми сподіваємося, що до нас приєднаються і інші, можливо, благодійні організації, але поки що ми це все вивчаємо. Це також процес досить довгий, тому ми потихеньку, невеличкими кроками до цього йдемо. Поки що залучаємо саме мешканців.
У відповідь на наш запит у міськраді запевнили, проводиться обстеження будівельних конструкцій даних будинків для визначення ступеня пошкоджень та можливості їхньої подальшої експлуатації. Втім, самі мешканці занепокоєні тим, що відновлення вони вже проводять, та чи не будуть витрачені їхні кровні дарма.
Турбує запитання, чи можливо відновити дім, наскільки це реально, які для цього потрібні матеріали, роботи. Тому що попередньо комісія прийшла, візуально оцінила те, що там 100% треба знести якісь навісні конструкції, це треба зносити. А якогось більш ретельного огляду не було. Але дуже не хотілося б, щоб сталося так, що ми все відновимо, всі комунікації проведемо, а потім нам там через півроку скажуть, ні, все-таки будинок треба зносити.
Що точно фінансують з міського бюджету, як пояснили в управлінні соцзахисту населення, це матеріальну допомогу родинам на поховання осіб, які мали реєстрацію в Запоріжжі і загинули внаслідок ракетного удару. Сума компенсації становить 15 тисяч гривень на кожну загиблу особу. Ще можна звернутися за матеріальною допомогою до депутатів міськради. Так, 56 особам вже було надано матеріальну допомогу на загальну суму 1 215 тисяч гривень. Держава поки не компенсувала людям вартість їхнього втраченого житла. А доки війна триває, головним чином маємо розраховувати один на одного.
Медицина – одне з найголовніших, чого зараз потребує держава і населення. Про останні зміни у роботі цієї важливої галузі у наступному матеріалі.
З настанням осені любителі тихого полювання виходять у навколишні лісосмуги та парки у пошуку грибів. Фахівці нагадують, Запорізька область – це не грибний регіон. У нас ростуть тільки умовно їстівні гриби, які вживати не бажано.
Ніколи не купуйте гриби на стихійних ринках, бо ви не знаєте, хто їх збирав, що там в тій банці. Тому, звичайно, що потрібно бути обережним. Якщо ж ви все ж таки вирішили піти збирати гриби, будьте уважні щодо місця їх збору, адже гриби, які ростуть поруч зі звалищами, поруч з такими автомагістралями, вони можуть мати ще й додатково до потенційно небезпечних властивостей ще й накопичувати солі важких металів.
Не слід збирати дуже молоді або дуже старі перезрілі гриби, в яких нечітко виражені зовнішні ознаки. Це може призвести до фатальної помилки. А купуючи гриби в супермаркеті, варто звернути увагу на умови зберігання і термін придатності. Дуже обережно слід вживати і домашні мариновані гриби, бо вони можуть викликати захворювання на ботулізм.
Це дуже специфічний продукт. Ми не рекомендуємо вживати гриби дітям до 12 років. Ми не рекомендуємо вживати гриби вагітним жінкам. Ми не рекомендуємо вживати гриби людям з порушенням здоров'я, в першу чергу стану шлунково-кишкового тракту.
Перші ознаки отруєння грибами можуть з'явитися вже за 20 хвилин після вживання та найчастіше виникають протягом 18 годин. Крім характерних порушень у роботі органів травлення, може спостерігатися озноб, похолодання кінцівок, головний біль та запаморочення.
Потрібно промити шлунок, Це може бути звичайна кип'ячена вода. 5-6 склянок кип'яченої води, викликаємо блювання. Якщо можна, робимо клізму і, звичайно, що телефонуємо до швидкої медичної допомоги, де хворому вже нададуть необхідний обсяг медичної допомоги.
На жаль, навіть досвідчені грибники можуть помилятися. Так, в жовтні в Запорізькій області вже зареєстровано два випадки отруєння дикорослими грибами, на щастя, не смертельні. Тож не нехтуйте порадами лікарів і будьте здорові.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини 7 днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX.UA на сторінках у Facebook та Instagram і в Telegram. А якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Тримаємо інформаційний фронт, працюємо на перемогу. І все буде Україна!